Привіт, друже! А скажи на мені, чи бувало у тебе таке, що ти замовляєш приманки через інтернет або приходиш в магазин і не знаєш, який розмір гачка або джиголівки тобі потрібен для конкретної приманки? Якщо так, напиши про це в коментарях або напиши взагалі будь-який коментар, оскільки саме ти можеш виграти у наступному відео приємні подарунки від каналу Файна Рибалка. Для цього потрібно просто написати коментар, підписатися на цей канал, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Ну і звісно, у цьому відео ми розберемось, які ж саме монтажі, які саме гачки, розміри гачків потрібні під конкретні види приманок. Ну і звичайно, переможця з минулого відео ми визначимо десь або посерединці, або в кінці цього відео, тому не перегортай, дивися до кінця і, можливо, саме ти сьогодні станеш переможцем і отримаєш приємні подарунки від каналу Файна Рибалка. А однією з причин, по якій у тебе просто може не клювати риба, є якраз невірний підбір монтажа для твоєї крутої приманки. Тому в цьому відео ми розкладемо по поличках, розберемось, під які приманки, які монтажі потрібні і, власне, взагалі, які монтажі є. Розпочнемо з такого типу монтажа, як джиг-голівка. Джиг-голівка в нас складається з грузила, а також з гачка, які між собою з'єднані. У цього типу монтажа є свої переваги, а також є свої недоліки, про які зараз вам розповім. Особисто моя думка, те, що до переваг даного монтажу відноситься якраз його жорстке з'єднання між грузилом і між гачком, оскільки наш монтаж проходить через половину приманки, і під час проводки в нас виходить так, що нитка йде в нас під кутом практично 45 градусів. Коли ми робимо якусь проводку, тобто ми підтягнули трішки, у нас приманка рухається в товщі води, практично не порушуючи лінію горизонту, тобто вона йде рівномірно до дна. І відповідно це, як на мою думку, часто провокує рибу на клювання. Також за рахунок того, що у нас є такий штучний хребет у силіконової рибки у вигляді джиг-голівки, у нас йде краща гра хвоста, тобто сам тулуб приманки у нас не рухається, зате класно рухається хвіст. Можливо, саме це і провокує рибу. У мене було багато різних виїздів на риболовлю, коли на звичайний монтаж, тобто на чебурашку не клювало, на джигріг не клювало, але саме джиг-голівка приносила мені непогані результати. Невід'ємною перевагою джиг-голівки є те, що засікаємість після клювання буде набагато кращою, ніж у того самого шарнірного монтажа, оскільки в нас шнурок з'єднаний практично безпосередньо з самим гачком. Таким чином, гачок дивиться постійно у нас вверх, торчить з спинки приманки, і коли в нас риба атакує, Шанс того, що гачок десь повернеться вліво, вправо, там, повернеться десь на бік, зійде, набагато менше, ніж при якомусь шарнірному типі монтажа. Тому, власне, багато спортсменів використовують їх, коли ловлять якусь велику рибу на змаганнях, оскільки їм надзвичайно важливо, щоб була велика кількість реалізованої риби і процентне співвідношення було більше, ніж порівняно з шарнірним монтажем. З переваг даного монтажа, напевно, що це все. Але якщо я щось забув, обов'язково напишіть в коментарях, і інші глядачі зможуть також почути вашу думку і, відповідно, прийняти якесь рішення стосовно даного монтажа, чи потрібен він їм, чи не потрібен. Ну, а я перейду до його недоліків. Ну, а до недоліків слід віднести те, що вам потрібно мати дуже велику кількість цих джиголівок, оскільки є різні розміри гачків. Ці гачки з'єднані безпосередньо з грузилом. Відповідно, вам потрібно мати, для прикладу, 3 грама з розміром гачка 1,0, 3 грама з розміром гачка 4,0 і так далі. Тому цей монтаж є класним для реалізації риби, для проводки. І, в принципі, він є непоганим, але готуйтеся до того, що вам потрібно мати декілька різних типів з різними гачками, з різними вантажами, оскільки можете ловити десь на якійсь сильній течії, де вам потрібно буде використовувати якісь великі вантажі. Також можете ловити десь, де вам потрібно взагалі по мілководдю провести і огружати приманку великими вантажами, взагалі немає ніякого сенсу. І потрібно використовувати там 3 грама. Можете ловити, наприклад, на якомусь великому ставі, де є ями, і потрібно використовувати якісь великі грузила, і, відповідно, прийдеться використовувати там від 10 грам до 20, а то і більше, в залежності від умов ловлі. Тому вам потрібно чітко знати, де ви будете ловити, і вже від цього ви собі оснащаєте ту чи іншу приманку певним видом джиг-голівки. Ну і, звичайно, друзі, правильно підбирайте джиг-голівки до приманки. У вас не повинно бути щось на кшталт цього, коли у вас гачок занадто близько до голови приманки. А також не повинно бути так, коли у вас гачок практично біля самого хвоста приманки. Це є неправильні монтажі, я їх спеціально зібрав для вас, щоб ви бачили, як робити не потрібно, оскільки в даному випадку, коли гачок буде близько до хвоста приманки, буде рухатись тільки сам кінчик хвостика і, відповідно, анімація вашої приманки буде, така собі. У випадку, коли у нас гачок дуже близько до самого грузила, тобто він йде не посередині, не йде навіть на одну третю, там, на одну четверту приманки, в нас виходить так, що в нас рухається гарно хвіст, але шанс засікти рибу дуже малий, оскільки гачок мінімально виходить з спинки приманки, і, відповідно, не факт, що хижак, який атакує вашу приманку, засічеться і буде впійманим.
Ну і тепер, коли ми розібралися з джиг-голівками, давайте перейдемо до наступного типу монтажу, таким як шарнірний монтаж. В даному випадку хочу показати вам такий тип монтажу. Це є чебурашка, грузик чебурашка, в якої є одне вухо, яке проходить через двійник, або через одинарний гачок, або через офсетний гачок. І виходить тут з другої сторони інше вухо, яке чіпляється через карабінчик до вже, власне, шнура. Цей монтаж є непоганим, я його досить часто використовую. Є в нього свої також плюси, є свої мінуси. Давайте розберемось по плюсах. З плюсів даного монтажа можна віднести те, що він є досить економним, оскільки нам не потрібно мати велику кількість різних грузил з різними гачками. Ми можемо придбати 10, 15, 20 різних грузиків. Це можуть бути як вольфрамові грузики, так можуть бути і звичайні свинцеві грузики. І в різних вагах ми фактично закриваємо собі весь діапазон, тобто можемо купити там пару штук 3 грама, пару штук там 5 грам, 7, 10, 15, 20 і бути впевненим, що куди б ми не приїхали, у нас все одно будуть ті грузила, які підійдуть під дану водойму. Також переваги в тому, що ми підбираємо окремо гачки, тобто сам монтаж роз'єднується, і ми можемо використовувати гачок як офсетний, так і двійний, одинарний, який нам до вподоби. Ну і, звичайно, великою перевагою є те, що ми можемо використовувати різні види самих грузил. Грузило, яке проходить краще через якісь коряги, може бути грузило таке, як джигріг, або може бути от наподобі оцього, це є така личинка, тобто джигріг, але от в вигляді такої личинки я використовую для маленьких приманок, от приманка 2 дюйма, двійничок і такий джигріг. Тобто потрібно мені змінити швидко приманку, я розтягнув карабін, зняв приманку, і на цих вагах я використовую вже якусь іншу приманку, для прикладу. Тобто такий монтаж шарнірний, він є економним, він є зручним, тому що можна швидко змінити і пристосуватися до різних умов ловлі. З недоліків слід віднести те, що все-таки буває часу так, коли атакує риба, ми просто-напросто можемо десь її не просікти по тій простій причині, що гачки рухаються і немає якогось такого жорсткого сцеплення приманки з гачком і шнуром. Тобто все одно він буде рухатися, і риба, коли десь глотає приманку, може не засіктися. Особливо це часто буває з офсетними гачками, оскільки офсетні гачки ми використовуємо в основному для того, щоб ловити в якихось корягах, водорослях там і так далі. І в такому випадку буває так, що риба не засікається. Тобто покльовка є, задоволення отримали, але задоволення від виважування ми не отримали, оскільки риба зійшла, бо добре не просіклася. Відповідно до цього ви вже самі обираєте, що вам потрібно більше. Особисто я роблю наступним чином. Ловлю спочатку на шарнірний монтаж, пробую, підбираю ваги, дивлюся, як риба себе веде, клює, не клює, підходять їй ці ваги, не підходять їй ці ваги. Ну і відповідно далі вже, якщо я бачу, що залежить від того, чи це джиголівка, тобто залежить клювання від ролінгу приманки, від гри хвоста і так далі, я вже можу вибрати там, наприклад, джиголівку, і я буду знати, що от ця джиголівка під цю приманку підходить під цю водойму. Тобто зразу з бухти-барахти брати і купляти цілу купу джиголівок не потрібно. Попробуйте, поекспериментуйте, визначте, що вам потрібно, і тоді ви, відповідно, вже можете ці приманки оснащати джиголівками, і, можливо, це дасть трошки кращий результат. Знову ж таки, це все мої якісь спостереження, які я проводив, будучи на риболовлі. Можливо, у когось є якась інша думка, пишіть її в коментарях, буду радий почитати. Ну і наступним типом монтажа в нас є такий монтаж, як штопор. Штопор – це коли у нас грузик з'єднаний з приманкою за рахунок такого штопора, який вкручується просто в силікон. Зверху в нас є вухо, через яке проходить карабінчик. Кріпиться він до трійника. Трійник ми зачіпляємо безпосередньо вже в спинку силіконової приманки. Також є випадки, коли чіпляють ще через додаткову якусь струну знизу трійник, оскільки щука деколи атакує приманку саме знизу, і багато буває випадків, коли щука не засікається саме через те, що атакує знизу і не може там дістати до гачка, який знаходиться на спинці. Також тут є плюси і є свої недоліки. З плюсів у нас те, що з'єднання в нас щось середнє між джигом і між шарнірним монтажем, оскільки, в принципі, можемо міняти грузики часто, тобто ставити якийсь інакший груз до приманки, відповідно до умов ловлі, які нам потрібні. Можемо міняти гачки, ставити більші, менші, тобто в нас грузик фактично все міняється, грузик міняється, міняється гачок. Також до плюсів, це от як в джизі, в нас виходить, що з'єднання самої приманки, шнура Воно фактично йде через одне вухо, і сам грузик з приманкою жорстко скріплений, і проводка в нас буде схожа чимось до джигової проводки. Однак є ще й іншим плюсом те, що в нас є досить хороша рухливість приманки. Тобто спеціально для вас взяв дві приманки. Одна приманка йде на джиговому монтажі, друга йде на монтажі через штопор. І якщо ми подивимось, от бачите, зараз, наприклад, штопор-монтаж, приманка от більше рухається, тобто рухається практично вся приманка. За рахунок цього, що штопор самий входить там буквально на 1/5 приманки, можливо, навіть менше. В той час, коли на джигу в нас, на джиголівці в нас йде через половину тіла. І коли ми ведемо джиг приманку, в нас рухається хвостик, тіло не рухається. Коли ми ведемо через штопор, у нас рухається практично повністю вся приманка. Чи впливає це, чи не впливає, я не готовий сказати. Думаю, що швидше за все впливає на клювання, проте я не експериментував, не пробував, тому не хочу щось вам обіцяти. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте краще і щось порадите навіть. З плюсів, в принципі, також цей монтаж, в принципі, дозволяє міняти часто грузила, гачки, також проводка получається схожою до джигової, як, в принципі, вже і сказав. Ну і на цьому, мабуть, все. До мінусів, в принципі, також віднесу те, що може бути гірша реалізація за рахунок того, що, в принципі, є все одно якийсь шарнір, коли в нас гачок рухається, так? Але він буде, як на мою думку, значно меншим, ніж буде в тому самому двійнику, чи в одинарному, чи в офсетному варіанті. Однак, з мінусів, що мені не подобається, коли ми ведемо по якійсь траві, проходимо через якусь траву, той самий джиг навіть, або двійник на шарнірному монтажі, він буде набагато менше збирати цього всього мусору, який на дні, ніж збирає оцей монтаж. Чомусь у мене він саме так працює. За рахунок того, що тут йде такий додатковий ще карабінчик, застібка, через який у нас приєднаний трійник, власне, на ньому постійно у мене якісь там водорослі, якесь сміття і так далі, яке, в принципі, потрібно потім кожен раз отак знімати. В основному на такі монтажі, в принципі, ловлять на якихось більших глибинах, де немає водорослів там і так далі. І, в принципі, хто на нього ловить, він знає, чого він його використовує. По цьому, в принципі, загалом все. Зараз я хочу ще показати в основному приманки і, відповідно, під які розміри гачків, джиголівок я використовую під них. Перше, це, наприклад, 2-дюймовий Fusion від Upstream. Знову ж таки, компанія Абсолютно не грає ніякої ролі. Це може бути люба приманка розміром 2 дюймів, якщо вона сильно не відрізняється по формі, тому що форма інша, можливо, трішки інше потрібний якийсь монтаж, тому що на джиг також не всі приманки підходять, точно так само, як не шарнірний монтаж не підходить всім приманкам. Тому, наприклад, на двохдюймові приманки я використовую часто двійники. Це, от, наприклад, Дніпро Свинець номер 6, двійничок. І використовую також рамовий грузик, там личинка називається в них, якщо я не помиляюся. Там 3 грама, 5 грам може бути, різні. Використовую їх по тій простій причині, що малі приманки я використовую в основному зимою, весною, і мені потрібно часто їх міняти, тому що риба дуже буде привередлива до різних кольорів, різних типів приманок, видів і так далі. І потрібно їх там часто міняти. Тобто поставив одне щось, колір поміняв, поставив щось друге, поміняв колір. І постійно це все на джиголовки переставляти, ну просто сенсу немає і часу немає. Відповідно, ставлю я їх на джигріг, вантаж там використовую зимою в основному там 3 грама, 4, ну там до 5 максимум, а деколи і там менше, там 1-2 грами може бути. І в основному так впродовж дня воно в принципі відбувається. Просто міняєш приманки, відповідно під джиголівки переставляти там постійно, міняти щось нема сенсу. Зарядив декілька приманок собі на готові вже гачки і з тим самим грузиком фактично проводиш цілу риболовлю. Тому двохдюймові приманки, все, що там до 2,5, я використовую от просто двійники або одинарні гачки, або офсетні в розмірі 6, і в принципі мені це підходить. Стосовно, наприклад, вже приманок трьохдюймових, я використовую їх також або на двійниках, або на отаких джиголовках. Джиголовки також бувають різні, я забув сказати, там є під 90 градусів, по-різному загнуті вони там і так далі. Не знаю, наскільки це впливає там на кльов і на реалізацію риби, але можливо чимось впливає. Якщо роблять їх, значить, можливо, впливає, можливо, просто маркетинг. Не знаю. Використовую їх також двійники на шарнірних монтажах і використовую на джиг. На джиг використовую, на джиголівці використовую більше тоді, коли вже знаю, які мені потрібні ваги, і, в принципі, що цей монтаж буде краще працювати, тому що риба чомусь хоче більш такої рівномірної проводки. В основному це працює по щуці. Ну і також для такої приманки 3 дюйма я використовую розмір 1,0. В принципі, непогано він розташований до приманки, мені, в принципі, подобається. Можливо, можна використовувати чуть-чуть більший. Як, до речі, знайти підходящий вам розмір, я зараз розповім і покажу на прикладі, як це робиться. Ну і перейдемо далі. 4-дюймова приманка, також Upstream Fusion. Ось в мене гачок, в принципі, також непогано продітий. Використовую я в даному випадку гачок 5.0. Тут йде, якщо не помиляюся, 7 грам. Я собі набрав декілька штук, тому що приманка робоча, колір робочий, ваги я вже знаю, які мені потрібні, і ця приманка буде там суто під декілька водойм, на які я в минулому році їздив, пробував, експериментував і в наступному році хочу попробувати половити саме на такі. Ну і знову ж таки там 5 дюймів, на 5 дюймів можна використовувати там гачки розміром 4,0. Також обов'язково дивіться на сайті, є різні типи джиголівок і там трошки буде змінена вже розмірна сітка їх. От, наприклад, 5-дюймова приманка, розмір гачка 4,0. І також така ж сама приманка на шарнірному монтажі, тобто гра також відрізняється. Ну і зараз давайте перейдемо до того, як все ж таки підібрати джиголівку чи гачок під вашу приманку. Я використовую, в принципі, звичайний дуже спосіб. Беремо телефон, який у всіх зараз є, заходимо на сайт. Для прикладу візьмемо сайт Дніпро Свинець. На їхньому сайті, в принципі, зразу ж є їхні джиголівки. Заходимо в джиголівки, вибираємо, які джиголівки нам подобаються. Там в них є джиголівка 90 градусів S129, 90 градусів Red, джиголівка 125, 120 градусів, 90. Ну, тобто є різні. Вибрали гачок, який нам підходить, просто погортали в сторону. І от бачимо, власне, що в нас є вже розміра самого гачка, довжина гачка, висота, на яку він виступає, і товщина, власне, самого гачка. Для того, щоб виміряти приманку, можемо взяти звичайну лінійку і від голови приманки до хвоста зміряти, на яку відстань приблизно нам потрібно той чи інший гачок. Ну, в принципі, наразі це все. Я думаю, що відповів на багато ваших запитань. Якщо ви щось не зрозуміли, напишіть в коментарях, я вам обов'язково відповім. Ну і, звичайно, давайте визначимо переможця з минулого відео, тому що саме він отримає класні приманочки від мене, від каналу Файна Рибалка. Ну і у наступному відео хтось з вас може виграти досить багато класних призів від компанії Golden Catch, також від Дніпро Свинець, від мене. І буде мати декілька штук джиголівок, декілька там одинарників і офсетів, я думаю, також.
з двійниками разом. Тому не забуваємо, коментуємо, пишемо, ділимося цим відео з друзями, ставимо лайки, підписуємося на канал. Ну і всім, звичайно, ні хвоста, ні луски. Зараз проведемо конкурс і визначимо переможця. Ну і давайте визначимо зараз переможця з відео, копіюємо посилання, переходимо на сайт, який дозволяє рандомно визначити, хто переміг. Продовжити, продовжити. 32 коментарі, визначити переможця. Stone Gold WWE. Дуже гарна подана інформація для початківців відео, вподобайка, як завжди. А улюблена риба, окунь та делікатні снасті, груз 1-2 грама, просто кайфує від клювання. Плюс біла риба часто попадає. Stone Gold, вітаю тебе з перемогою. І ти виграєш подарунок від каналу Файна Рибалка. Тому напиши мені в Instagram або в інший з месенджерів, і я передам тобі подарунок.